Доброго дня, дорогі друзі! Радий вас вітати на каналі Здорові Поради. Сьогодні розповім про вплив стресу на шлунково-кишківниковий тракт. Під час стресу поряд з елементом адаптації до подразників є елементи напруги та пошкодження. Стрес викликає тріаду змін в організмі. Це зменшення тимусу вилочкової залози, це наш iмунітет, збільшення кори надниркових залоз та поява крововиливів і навіть виразок у шлунку та кишківнику. Доведено роль вегетативної нервової системи у виникненні ерозії виразок синдрому подразненого кишківника при стресі. Стрес призводить насамперед до стимуляції функції гіпоталамуса, а гіпоталамус стимулює роботу вегетативної нервової системи. Вегетативна нервова система поділяється на симпатичну, парасимпатичну та метасимпатичну. Симпатичні та парасимпатичні центри знаходяться під контролем кори великих півкуль та гіпоталамуса. Симпатична нервова система посилює обмін речовин, підвищує збуджуваність більшості тканин, мобілізує сили організму на активну діяльність. А парасимпатична система сприяє відновленню витрачених запасів енергії, регулює роботу організму під час сну. Потік симпатичних імпульсів під час стресу викликає надмірний викид адреналіну та норадреналіну, що призводить до спазму судин і порушенню кровопостачання та живлення тканин. Як впливає симпатичний відділ на шлунково-кишківниковий тракт під час стресу? Він пригнічує скорочення шлунку та перистальтику кишківника, знижує вироблення травних ферментів, відбувається спазм сфінктера Оді, зниження тонусу жовчного міхура, в результаті порушується відтік жовчі, пригнічує слиновиділення, відбувається спазм судин слизових оболонок. Важлива роль належить також парасимпатичній нервовій системі. Стимуляція переднього гіпоталамуса по парасимпатичних шляхах викликає гіперсекрецію соляної кислоти та пепсину, гіпермоторику та гіпертонус шлунка. А стимуляція заднього гіпоталамуса завдяки симпатичній імпульсації призводить до спазму судин та ішемії. Під час стресу найважливіше завдання організму – підтримка життєво важливих функцій, до яких травлення, до речі, не входить. Всі процеси, що відбуваються в шлунково-кишківниковому тракті, уповільнюються. Але справа в тому, що клітини епітелію шлунка оновлюються щодня або раз в три дні, а кишківника за три-п'ять діб. А в умовах порушення кровообігу, нестачі кисню та харчування епітелій ушкоджується. Хронічний стрес, що впливає на організм людини, може призвести до таких захворювань, як функціональна шлункова диспепсія, порушення травлення, гастрит, дуоденит, виразка шлунка або дванадцятипалого кишківника, синдром роздратованого кишківника, синдром надлишкового бактеріального зростання, розлад функції жовчного міхура, сфінктера Оді, порушення відтіку жовчі, хвороба Крона або неспецифічний виразковий коліт.
Що робити, якщо після стресу відбулися патологічні зміни у шлунково-кишківниковому тракті? Насамперед необхідно зняти стрес та підвищити стресостійкість, перейти на парасимпатичну нервову систему, симпатичним можна за допомогою глибокого дихання животом. Допоможуть також йога, розтяжки, фізичне навантаження, піші прогулянки. Для підтримки центральної нервової системи та надниркових залоз необхідно приймати спеціальні комплекси вітамінів групи В, вітамін С, вітамін Д, бджолиний пилок, солодку, якщо немає проблем з артеріальним тиском, трави з заспокійливим ефектом, хміль, валеріана, страстоцвіт. Паралельно проводиться програма з відновлення роботи шлунково-кишківникового тракту. Прийом кори мурашиного дерева, моринди цитрифолії, хлорофілу, відновлення мікробіому кишківника. Здоровий кишківник водночас це гарант стресостійкості, адже його зв'язок з центральною нервовою системою є взаємно спрямований. Сподіваюся, що це відео стало для вас корисним. Ставте лайки, питання, за якими буду записувати наступні відео. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім міцного здоров'я та активного довголіття.